Яка твоя головна мрія е, пов'язана з розвитком технологій в Україні або там е, цифрової економіки?
Я сформував для себе е, таку, е, ну, скажімо так, концепцію, яка точно звучить як мрія. А це е, щоб у нас е, в уряді з'явився е, такий от міністр е, штучний інтелект. Тобто одне із місць, яке займає, от зараз є кабінет міністрів, да?
Угу. Як посада?
Посада, да. Він, е, що б, що б він робив? Він би, ну, як я б це бачив, от як ти кажеш, мрія, да? От мрія моя була в тому, щоб він повністю аналізував все, що подається на Кабмін, давав свою думку, базуючись не на, ну, скажімо так, на людському сприйнятті, да, чи там bias, там not bias, тобто як я до цього особисто відношуся, чи знаю я, чи маю я дані, а тільки на тому, що от він, він має такі дані, і він каже, що ця політика, наприклад, буде гірша для бізнесу, там, для людей, там, може, там, ніяк не вплине. І чи там інша для, вплине на людей, на бізнес не вплине. Да? Як вплине? Погано, хто з цього отримає вигоду?